Ми насамперед дякуємо вам за захист нашої держави. У Глибоцькій громаді є такий досвід виготовляти дрони, а учні і, відповідно, педагогічні працівники долучаються до закупівлі комплектуючих для виготовлення дронів. І сьогодні хотіли би вручити одну із цих пташок для вас, щоб ви ефективніше нищили ворога.
Від поліції батальйону особливого призначення щиро вдячні за надану допомогу. Він дійсно пригодиться і, і наблизить нас до перемоги. Гарно дякую.
За ініціативи наших дітей, гуртківців національно-патріотичного гуртка «Сокіл Джура», зорганізовано було проведення благодійного ярмарку. Їх підтримали педагоги, а також наш інспектор служби освітньої безпеки. І ми спільно провели цей ярмарок на підтримку Збройних сил України, а конкретно підрозділу поліції, які служать і які допомагають нам жити, вчитися в цей важкий час. Діти надзвичайно були приємно вражені того, що їхня задумка реалізувалася. В нас ростуть справжні патріоти України.
За ініціативою джурівців ми влаштували благодійний ярмарок. До нього долучилися наші вчителі.
Також залучалися батьки наших учнів, вони допомагали дітям приготувати щось, різні солодощі, різну випічку. І ці кошти, що ми зібрали на благодійному ярмарку, передалися до батальйону поліції особливого призначення для придбання дрону.
Батальйон поліції особливого призначення Чернівецької області висловлює подяку за ці два восьмидюймові F P V-дрони Коровійському ліцею і Новоселицькому ліцею номер три. Ці дрони допоможуть нам виконувати бойові завдання і звільняти нашу землю від окупантів. Дякуємо за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Спільно працюємо на перемогу!